Слава Ісусу Христу! Дякуємо Господу Богу за сьогоднішній день, такий чудовий, сонячний, і, як завжди, вечором ми приступаємо до читання псалмів. Сьогодні у нас Псалом п'ятий. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій, о мій Царю та Боже, прислухайся до голосу зойку мого, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Бо Бог, Ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кривожерну і підступну людину обридить Господь. А я в пасці великій твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого. Провадь мене, Господи, в правді, вклонюся в страху Твоїм. Вирівняй передо мною дорогу свою, бо в їхніх устах нема правди. Нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий, їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Призивай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто надію має на Тебе, складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і Ти їх охорониш, і будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриваєш його, як щитом. Амінь.